Трохи я не поліг так. Та Господь вернув з дороги. На яку то радість. Щось гірко мені, мов знову ждеш якогось горя. Старі за мене сватають Галину. Дівчина гарна. Тільки мене все сюди тягне. От скрізь, куди не підеш, а тут. Тут коло цього дерева й опинишся. Скільки щастя було. І все розвіялось хуртовиною. Розмаялось зрадою. Е, Марусе, Марусе, боляче тебе в серці носити. Але ж і боляче тебе з серця вирвати.
Грицю!
Марусе! Марусе!
Ти, ти прийшов, ти вернувся.
Марусе? Так, Марусе, Марусе, що з тобою? Марусе, ти слаба? Ти, ти ледве на ногах стоїш, Марусе.
Слава. Ой, я так зраділа. Боже, Боже, я, я, я почула твій голос, я вибігла, я, я так...
Ти правду кажеш? Вибігла, зраділа. Але що ж ти за тим так побиваєшся, що аж занедужала?
Таким, Грицю, Грицю, Грицю,
Та мені не хочеться імення його пом'янути.
Грицю, Грицю, стій, стій. Боже, я правду тобі всю скажу.
Як несподівано, як несподівано! Грицько, Грицько приїхав, Грицько. А ми з Марусею частенько балакали про тебе. Сестричка питалась. Я ж тобі забув сказати. А ми побратались, Марусю, побратались. Так я казав, ти скоро повернешся.
Я знаю.
Адже тебе Галинонька чекає, все бігає, на вигін виглядає.
Та то мало чого.
Слухай, Грицьку, я тобі правду скажу. Навіть при Марусі. Не до пари тобі буде, Галина, не до пари. Дарма ж гарна, дарма що багата.
Та годі про се.
Та послухай, послухай, Грицько, послухай. Я знаю, що ти її любиш. Я знаю. Але тобі ще рано женитися. Йому ще рано женитися. Тебе серце на два боки. Сьогодні одну полюбиш, завтра.
Другого полюбить.
Про це мені кому краще знати. Яке в мене серце? Я ж тебе не просив до цього чіплятися.
Та я так, по щирості, от що думаю, та й кажу, вір мені. Я ж добру новину почув. Потап повертається.
Потап?
Потап!
Ага, я діло на добре вийшло.
Потап! Потап!
Виявляється, він безневинний.
Безневинний, божечку ти мій. Ти чуєш, Грицю?
А, а, змарніла, змарнілася. А що? Присядь, присядь, присядь.
То, то добре, що Потап, то добре, то дуже добре, що Потап не постраждав через нас даремно.
Добре.
Боже, яка я рада.
Ти рада, я знав, я знав, що обрадую тебе цією новиною.
Я рада.
А, не винен.
А, а чого би, ну чого ж би ми мали мати на нього злобу, та він мені ніколи кривого слова не сказав. То чого ж би я мала мати на нього, Грицю, та чого?
Не маєш, не маєш злоби, не маєш.
Прощавайте.
І що ти куди?
Додому.
Чого чого?
Діло єсть.
Ні, Грицю, куди? Стій! Та чекай, Грицю! Та чекай! Ну та чекай!
Певно, до Вшеньових.
Чекай! Чого?
А це вже моє діло.
Стій, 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 на хвилиночку, то поговоримо. Грицю! А чого? Куди він пішов?
Туди тягне.
Чого?
Я тобі допоможу. Я тобі допоможу, тільки слухайся.
Я, я буду слухатись, я буду слухатись, божечку, ти за що?
Допоможу. Піди в ліс до ворожки.
Та.
Вона знається на всьому, тобі дасть певну привороту, а позавтра йому приходь до млина.
Я, я слаба, я не здужую, я страшна.
На цей случай треба одважитись. Вона тобі дасть такого привороту. Лютого ворога змусить тут бігати. Світ буде цілувати. Іди, іди.
Я, я піду, я, я мертвою встану, я піду.
Я допоможу. Піди. Ти. Я допоможу. Я допоможу. Я допоможу.
Братику, ти мене тим словом, ти мене, ти мене на світ підвів, спасибі тобі, мій братику. Спасибі тобі, я, я піду, я мертвою встану, я піду, я піду, я мертвою встану, я піду.